Окупанти в нашому регіоні спричиняють технічну і гуманітарну катастрофу.
Загальний рівень падіння води у нас більше 4 метрів, і це прям біда, біда, біда.
Такого уровня ніколи у нас не було.
На прикладі Каховського водосховища цієї ситуації, що склалася, ми бачимо, що окупанти в нашому регіоні спричиняють технічну і гуманітарну катастрофу. Знищуються системи водопостачання і водовідведення, неконтрольовані попуски води з Каховського водосховища через Каховську ГРЕС.
Каховське водосховище, воно знаходиться на самому півдні, по каскадам Дніпра, Дніпровських водосховищ. І відповідно в цьому це нас і спасає в цілому, бо всі інші водосховища можуть нам допомогти хоч трішечки підняти рівень води. Бо рівень води в водосховищі дуже падає. Завдяки Дніпрогесу, який спускає воду, ми спостерігаємо, що водичка там на 20, на 30, на 40 сантиметрів піднімається. І все-таки це нас не рятує, бо загальний рівень падіння води у нас більше 4 метрів, і це прям біда, біда, біда.
Природа нам зараз трішечки допомагає. В чому? Було досить багато опадів, тому каскад водосховищ вище за течією Дніпра накопичив суттєві об'єми води. Це дозволяє зараз, щоб стабілізувати рівень води у Каховському водосховищі, робити більші попуски через Дніпровську ГЕС. Але це не вирішує проблему, це не є сталим рішенням. Чому? Ми ніби зараз всі стоїмо на міні. Ми завмерли і чекаємо, але ж це не може тривати нескінченний цим процес. Цю міну треба знешкодити. В нашому випадку мова йде про військову операцію, про визволення Каховки, коли наші фахівці зможуть відремонтувати ті шлюзи, закрити ті, які агресор відкрив зараз. І тоді, власне, тільки тоді ми зможемо стабілізувати рівень води у Каховському водосховищі.
Такого уровня ніколи у нас не було. Вода падала обично перед зимою. Зима починається, уровень води падав. А коли приходить весна, наоборот, починається приплив. А це більше всього зв'язано попаданнями там на шлюзах чи де там, тому що уровень такий впав.
Да, є підтверджена інформація про те, що це дійсно відкриті шлюзи, це не пробоїна, це відкриті шлюзи навмисно. Елементарно, щоб пошкодити і, скажімо, зробити важчими умовами існування по березі. Це у нас страждає Нікополь, страждає Марганець, страждає частина Запоріжжя, страждають великі села, такі як Воронцовка, Мар'їнська, Томаківка і так далі, по каскаду водосховища, в тому числі Берислав, який знаходиться на водосховищі, в тому числі Каховка, нинішня окупована. Попереду у нас все ж таки який-не-який аграрний сезон, деякі аграрії все-таки будуть ризикувати самостійно сіятись і все одно будуть пробувати орошати землі, а їх нема чим зараз орошати.
Власне, це наша житниця. Україна отримує доходи від сільськогосподарського виробництва, і оскільки значна частина території зараз замінована або знаходиться під окупацією, то там, де можна сіяти, можна вести сільськогосподарське виробництво, ми маємо отримати якнайбільше, якнайкращий урожай, тому необхідне зрошення.
На сьогодні всі населені пункти, крім Нововоронцовки, водою забезпечені. Вони забезпечені або зі своїх внутрішніх скважин, завдяки башням Рожновського, завдяки генераторам, які нам надали донори і держава. Вони водою забезпечені в тій чи іншій мірі.
У нас у Сокарівці поки наші нові, у нас є нова і стара Сокарівка. У нашій новій поки, скажімо так, уровень води на місці. У старій Сокарівці некоторі колодязі пусті вже, а в некоторых просто можна викачати воду. Тобто так. Ну, це, я вважаю, ненормально. Ви ж бачите, який уровень 2,5 метра упало, у нас затоки упало. То це, ну, не дуже хороше. Що далі буде, ми не знаємо.
Ми завозимо питну воду через наших партнерів Water Mission, через Міжнародну організацію міграції, через Міжнародний Червоний Хрест, Товариство Червоного Хреста України, обласну військову адміністрацію. І, відповідно, водою забезпечується. Але це тільки питна вода бутильована. Тобто вода в кранах для попрати одяг, для приготувати їжу, для санітарних потреб її немає.
Вирішення проблеми має бути комплексним. По-перше, мова йде про поставку встановлення великих ємностей з харчового пластику, де можна накопичувати більш-менш суттєві об'єми води. А по-друге, це, звісно, поставка дезінфікуючих речовин. І ще одна з таких порад – це десь подалі від сел геологорозвідувальні роботи, пошук, буріння, встановлення нових цих башт водонапірних, які використовуються в якості резервуара чистої води.
І нам треба це питання вирішити, особливо враховуючи те, що попереду весна, сезон садівництва, городництва, поливний сезон, і питною водою ти особливо не наполиваєш городи. Тому технічна вода дуже потрібна.
Проблеми мешканців потрібно вирішувати і самим мешканцям. Не сподіватись, що ті самі волонтери будуть нескінченно підвозити воду. Це не є промислово забруднений регіон, тому там можна повертатися до тих самих способів накопичення води, які використовували наші предки. Можна збирати дощову воду. Вона не є такою уж засміченою, забрудненою, як є в великих промислових містах. Інші способи, будь-які способи зберігання, накопичення води для ваших потреб, ну, щонайменше побутових.
Якщо вирішити питання водопостачання по берегу і по прилеглим територіям до водосховища якимось іншим чином, підземними водами, каналами, водорозподільчими системами, якимись новітніми, то його би і не наповнювати, тому що, по-перше, Каховське водосховище під собою похоронило величезний пласт української історії, це і Запорізькі січі, і пам'ятки археології, і безліч старовинних сіл на півдні України. По-друге, це величезна екосистема, яка була знищена, Великий Луг від Нововоронцовки аж до Запоріжжя, це Великий Луг, де система островів, озер, річок, плавнів, дніпровські плавні відомі. Відповідно, це відновити би якимось чином, вони поки що невідомо. Але це все мрії, ми чудово розуміємо, що є Запорізька атомна електростанція, яку треба охолоджувати величезним масивом води. Де його брати, якщо не буде водосховища, не зрозуміло.
Зараз, якщо допустити там спустошення Каховського водосховища, наприклад, населення регіону набагато більше, ніж було там в 19 столітті. Да? Куди діватися цим людям? Як їм ж мешкати на цій території? Та і сільськогосподарське використання, це вже не ті степи, оспівані класиками нашими. Да? Ми тут ведемо ну, досить інтенсивне сільськогосподарське виробництво. І це нам потрібно, це Україні потрібно, це світові потрібно. Тому, ну, повернутися до стану там кінця 19 століття, ну, просто так ми не можемо.